Замість зелених насаджень тут тепер сірий попіл. шістнадцятого серпня на Салтівці неподалік Журавлівського гідропарку зайнялася масштабна пожежа. Вогонь охопив близько чотирьох гектарів лісового масиву поблизу каравану. Тоді навіть довелося закривати для руху ділянку дороги. Пожежу вдалося приборкати в той же день. І вже ввечері шістнадцятого серпня рух автомобілів та автобусів знову відновили. Трамвайне ж сполучення змогли запустити лише після оцінки безпечності користування коліями.
Ми на, наразі знаходимося біля вулиці, на, на вулиці Нескорених, біля трамвайної зупинки Сосновий Бір. Вчора було возгорання лісу. Е, трамвайний рух вагонів під час возгорання був перекритий, бо це була небезпека для пасажирів через сильне задимлення і можливість перекидання полум'я ближче до трамваїв. Е, ділянка була закрита. Після цього було проведення обстеження трамвайної колії, а також контактної мережі. Після того було проведено обстеження і було впевненість в тому, що це безпечно, що трамвайна колія і контактна мережа не постраждали. Було відновлено рух трамвайних вагонів сьогодні вранці близько шостої ранку. Наразі е, трамваї ходять по графіку, всі маршрути на даній ділянці відновлені. Небезпеки для пасажирів наразі немає, все безпечно.
Протягом останнього часу від вогню постраждала не лише Журавлівка. У головному управлінні Де Ес Ен Ес у Харківській області повідомляють, що у порівнянні з минулим роком цьогоріч кількість пожеж у природних екосистемах збільшилася майже в п'ять разів.
У нас за весь двадцять четвертий рік п'ять тисяч тридцять три пожежі виникло в екосистемах, з них двісті п'ятдесят – це лісові пожежі. Це величезна кількість, тому що за аналогічний період минулого року було всього дев'ятсот шістдесят вісім пожеж в природних екосистемах, тобто в п'ять разів збільшилась кількість. Значить, крім цього, якщо взяти, наприклад, останній місяць, коли природна рослинність висохла, сухостої з'явилися, у нас виникло тисяча п'ятсот тридцять дві пожежі в природних екосистемах. При цьому, що за весь літній період минулого року їх було всього п'ятсот сорок, тобто втричі більше. Всі заходи, які треба вжити, вживаються, залучені і підрозділи місцевої пожежної охорони, залучені і пожежні поїзди. По тим навіть пожежам, які не локалізовані, там ситуація під контролем, локалізація не передається виключно через те, що поривчатий вітер, ми ж бачимо, які природні обставини.
Однією з вагомих причин різкого збільшення займань є аномальна спека. На деокупованих територіях до цього додається ще й значна кількість сухостою на необроблених ділянках, велика замінованість територій та відсутність частини місцевого населення, через що сигнали про пожежу до рятувальників надходять невчасно. Однак наявність диверсій також не виключається. Причини всіх пожеж з'ясовують правоохоронці. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.